Привіт усім! З вами Natalka Bug. Сьогодні будемо говорити про гіф-анімацію. Гіф-анімація у нас з вами в фотошопі побудована на принципі покадрової анімації. Для того, щоб у мене був рух, кожен його етап я повинна розмістити на окремому шарі і на окремому кадрі. Давайте дивитись. У мене є створений листочок, ось він у мене. Я на ньому намалюю прямокутничок, і я хочу, щоб цей прямокутничок падав вниз. Для того, щоб він в мене падав вниз, я йду в шари, одразу перевіряю. Я називаю цей шар один, два рази клік на назву. Так, це в мене буде перший кадр. Тепер за допомогою затиснутого альта дублюю вниз, ще трошечки хочу провернути. І ще я зараз, дивіться, в режимі прямокутничка, зверху, ось коли ввімкнений інструмент прямокутник, у мене зверху, бачите, є заливання. Я ще буду міняти колір. Так, це в мене буде кадр два. Далі затискаю, беру Move Tool, затискаю Alt, спускаю вниз, ще трошки прокручую. Це в мене буде кадр три, ось подвійний клік на назву три. А далі йду в прямокутничок інструмент, коли він вибраний, в мене буде можливість змінити колір, так, є. Так, і далі знову Move Tool, і знову буду його дублювати. Дублюю вниз, це в мене буде вже п'ять, ага, кадр чотири, я не пере... кадр чотири, так, і потім ще в мене буде п'ятий. Ось так вони в мене будуть, і ось я його подвійним кліком назву п'ять. І тепер дивіться, раз, тепер наступний, іду в режим прямокутничка і міняю колір. Колір поміняла, так. І ще один колір поміняла. Давайте підказуйте, пишіть в коментарях, які б кольори ви вибрали. Так, і поміняла на ще один колір. Тепер я йду в Window вікно і знаходжу там палітру Timeline, якщо у вас україномовний Photoshop, шкала часу. У нас відкривається ось таке віконечко, воно може відкритися у вас ось так знизу. Ви тоді взяли його і просто ось за назву Timeline підтягнули вверх. Ну, якщо вам зручно, якщо зручно, можете лишати так, як у вас відкривається. Дивіться. По центру натискаємо ось Create Video Timeline, створити шкалу часу. І тепер мені потрібно створити покадрову анімацію. Нижній лівий куточок, три квадратики. Натискаю, бачу перший кадр. Відмикаю всі шари, лишаю на першому кадрі лише шар з літеркою один. Дивлюся, у мене під моїм кадром написано п'ять секунд. Це означає, що кадр в мене зміниться рівно через п'ять секунд. Ну, давайте будемо чесними, пані та панове, дуже довго. Тому натискаю на стрілочку вниз і міняю, наприклад, на нуль цілих дві десятих секунди. А кількість програвань, тут пишуть один раз, ми поставимо forever постійно. Так, ідемо з вами далі. Далі ось у мене, бачите, є квадратик з загнутим куточком, створюю новий кадр, відмикаю попередній шар і вмикаю на нього лише той шар, де в мене буде наступний етап руху. Там, де в мене двієчка, бачите, два і два. Далі вмикаю новий кадр і відмикаю, вмикаю наступний шар. І так, на кожен кадр у мене ввімкнений лише той шар, який буде на цьому кадрі. Дивимося, нажимаємо Play, можна пробіл, і ось у мене пішов мій рух.
Давайте з вами зберігатися. Ідемо з вами в файл, і тут у мене є Save for Web. Якщо у вас стоїть новіша версія Photoshop, у вас буде файл експорт, і там також буде зберегти для веб. Відкриваємо. У нас відкривається з вами панелька збереження для веб. Для початківців на що потрібно звернути обов'язково увагу. Дивіться, ось бачите, в мене зараз не видно. Чому не видно? Тому що відкрилося лише на тому кадрі, на якому я стояла на даному етапі. Тому, якщо що, можна трошки посунути, або ось тут знизу плюс-мінус відсотки зробити менше. У вас відкривається чотири вкладочки. Оригінальний варіант, це той, який ми з вами створили. Далі оптимізований варіант, це зменшена стиснена версія. І далі два варіанти і чотири варіанти вибору. В наступних відео подивимося, як налаштовувати оптимізацію самостійно, а поки що ви можете просто взяти і вибрати з відео, що вам більше до вподоби. На квадратиках не так видно, а якщо у вас буде картинка, то буде видно досить добре. А, бачимо, знизу у нас пише, що в оригіналі в нас аж п'ятнадцять метрів розміру, це багато для гіфки. І ось у нас є менші версії, обираємо, яка вам до вподоби. Перевіряємо зверху обов'язково GIF і знизу перевіряємо Looping Options Forever. Дивимося з вами, можна подивитися, перелистати кожен кадр, ось він у нас, можна програти, подивитися, як воно буде працювати. Зараз ще трошки зменшу, щоб було прям видно, що там у нас буде. Так, і натискаємо, перевіряємо ось Looping Options Forever, так? І далі натискаємо з вами Save, зберегти. Ваша гіфка зберігається туди, куди ви вибрали. Ну, я на робочий стіл зараз кину, назву її там, наприклад, один, два, три. А ось вона в мене є, Images Only, Default Settings, і зберегти, зберігаємо. І тепер перевіряємо на робочому столі, десь у мене є моя гіфка. Якщо у вас не відкривається подвійним кліком, тоді правою клавішею миші, і ми відкриваємо її через будь-який експлорер. Правою клавішею миші відкриваємо за допомогою, ну, будь ласка, наприклад, там Chrome. І ми бачимо з вами, як вона працює. А якщо ви її будете вивантажувати, то буде працювати за замовченням. Коротке знайомство з GIF у нас з вами відбулося. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео. Навчимося з вами GIF налаштовувати і робити її більш складною.